Літня школа науковців працює в Yaremcha. Упродовж двох тижнів фахівці читатимуть і слухатимуть лекції, і практикуватимуться, зокрема в оцінці Прикарпаття як регіону з унікальним природним і туристичним потенціалом.
Представники сімнадцяти країн світу, зокрема шести держав Європейського Союзу, зібралися разом із науковцями України, Білорусі та Росії. Обмін досвідом та запозичення європейських механізмів менеджменту освіти – на цьому будуть зосереджені більшість лекцій та практичних занять. Одна із тем – підвищення кваліфікації науковців від бакалаврів до професорів.
Очень важно, как внедрить в, в учебные планы принципы Болонского процесса. Это новое стремление в рамках Европейского Союза, и на основе опыта э, университетов с Европейского Союза мы, мы хотим помочь.
двадцятидволітня Вікторія – наймолодша учасниця проєкту. Дівчина представляє Україну, навчається агропрогнозуванню в Одеському виші. Каже, міжнародний досвід доволі корисний, однак специфіка регіону також важлива. Особливо у сфері розвитку сільського господарства та рекреації. Наприклад, Прикарпаття. В оточенні таких краєвидів учасники табору долають спокусу насамперед відпочити, каже Вікторія.
Самый лучший вариант – это приезжать сюда отдыхать, наслаждаться прекрасной природой, свежим воздухом и получать от этого удовольствие и продлевать себе таким образом жизнь.
Рекомендації щодо того, як поліпшити законодавчі механізми охорони лісів у національних заповідниках та обліку туристів, вийдуть друком коштом проекту. Учасники літньої школи також вивчатимуть проблеми краю, а по завершенні роботи запропонують свої підходи до їх вирішення. Карпатський національний парк, що в Yaremcha, таки має нерозв'язані проблеми.
Карпатский национальный парк – это огромная территория, которая фактически изымается из хозяйственного оборота. И, э, как вы понимаете, это является, например, проблемой для местных жителей, которым подобное изъятие создает определенные неудобства. Затем э, эта территория очень красива. Сюда приезжает огромное количество туристов. И здесь мы видим еще один конфликт между целями охраны природы, которые здесь уникальны, которые необходимо сохранить, и э, целями туризма, которые, по сути дела, часто противоположны.
Ситуація є подекуди навіть набагато краща, ніж в них. Тобто в нас немає проблеми рекреаційних стежок, у нас немає там такої ерозії, яка в не є в них. Ми не закриваємо ніяких маршрутів, ми лише пропонуємо якби цей потік рекреантів, ну, скажімо, регулювати. Ось, і тому мені видається, що вони от можуть згладити трошки земельні конфлікти і зберегти природу, і знову ж таки допомогти, скажімо так, очистити Карпати від стихійних сміттєзвалищ.
Учасники літньої школи з Білорусі кажуть, що держава має докладати чимало зусиль для того, щоб населення дбайливо ставилося до природних ресурсів. Виховання починається з дитячого садочка. Такий досвід має неабиякий ефект, кажуть білоруські учасники.
В проектах участвуют не только преподаватели, но и студенты. Студенты уже учат школьников, детей Как э, хорошему, бережному отношению к окружающей среде. И это, ну, мое мнение, личное мнение, что обязательно экологическое воспитание нужно начинать даже с детского сада.
Робота літньої школи на Прикарпатті триватиме ще упродовж тижня. Нині науковці знайомляться з перевагами і особливостями Коломийщини.
Літня школа науковців працює в Yaremcha. Упродовж двох тижнів фахівці читатимуть і слухатимуть лекції, і практикуватимуться, зокрема в оцінці Прикарпаття як регіону з унікальним природним і туристичним потенціалом.
Представники сімнадцяти країн світу, зокрема шести держав Європейського Союзу, зібралися разом із науковцями України, Білорусі та Росії. Обмін досвідом та запозичення європейських механізмів менеджменту освіти – на цьому будуть зосереджені більшість лекцій та практичних занять. Одна із тем – підвищення кваліфікації науковців від бакалаврів до професорів.
Очень важно, как внедрить в, в учебные планы принципы Болонского процесса. Это новое стремление в рамках Европейского Союза, и на основе опыта э, университетов с Европейского Союза мы, мы хотим помочь.
двадцятидволітня Вікторія – наймолодша учасниця проєкту. Дівчина представляє Україну, навчається агропрогнозуванню в Одеському виші. Каже, міжнародний досвід доволі корисний, однак специфіка регіону також важлива. Особливо у сфері розвитку сільського господарства та рекреації. Наприклад, Прикарпаття. В оточенні таких краєвидів учасники табору долають спокусу насамперед відпочити, каже Вікторія.
Самый лучший вариант – это приезжать сюда отдыхать, наслаждаться прекрасной природой, свежим воздухом и получать от этого удовольствие и продлевать себе таким образом жизнь.
Рекомендації щодо того, як поліпшити законодавчі механізми охорони лісів у національних заповідниках та обліку туристів, вийдуть друком коштом проекту. Учасники літньої школи також вивчатимуть проблеми краю, а по завершенні роботи запропонують свої підходи до їх вирішення. Карпатський національний парк, що в Yaremcha, таки має нерозв'язані проблеми.
Карпатский национальный парк – это огромная территория, которая фактически изымается из хозяйственного оборота. И, как вы понимаете, это является, например, проблемой для местных жителей, которым подобное изъятие создает определенные неудобства. Затем э, эта территория очень красива. Сюда приезжает огромное количество туристов. И здесь мы видим еще один конфликт между целями охраны природы, которые здесь уникальны, которые необходимо сохранить, и целями туризма, которые, по сути дела, часто противоположны.
Ситуація є подекуди навіть набагато краща, ніж в них. Тобто в нас немає проблеми рекреаційних стежок, у нас немає там такої ерозії, яка в не є в них. Ми не закриваємо ніяких маршрутів, ми лише пропонуємо якби цей потік рекреантів, ну, скажімо, регулювати. Ось, і тому мені видається, що вони от можуть згладити трошки земельні конфлікти і зберегти природу, і знову ж таки Допомогти, скажімо так, очистити Карпати від стихійних сміттєзвалищ.
Учасники літньої школи з Білорусі кажуть, що держава має докладати чимало зусиль для того, щоб населення дбайливо ставилося до природних ресурсів. Виховання починається з дитячого садочка. Такий досвід має неабиякий ефект, кажуть білоруські учасники.
В проектах участвуют не только преподаватели, но и студенты. Студенты уже учат школьников, детей, как э, хорошему, бережному отношению к окружающей среде. И это, ну, мое мнение, личное мнение, что обязательно экологическое воспитание нужно начинать даже с детского сада.
Робота літньої школи на Прикарпатті триватиме ще упродовж тижня. Нині науковці знайомляться з перевагами і особливостями Коломийщини.